Сучасніші фільми краще за старі, так говорять. Я, мабуть, з цим ніколи не погоджуся, але саме тому активно слідкую за новими фільмами, які виходять, сподіваючись натрапити на щось достойне. Це буває рідко, але трапляється. Сьогодні я хочу поділитися з вами підбіркою найкращих фільмів, які вийшли в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Всі вони вже доступні онлайн та є в українській озвучці. Материнський інстинкт. Аліс і Селін – найкращі подруги та сусідки. Вони разом виховують синів, ведуть ідеальне життя в передмісті шістдесятих і, здається, живуть у справжній гармонії. Але коли трапляється трагедія, дружба дає тріщину. Між жінками з'являється недовіра, параноя та страх. Їхні материнські інстинкти стикаються у небезпечному протистоянні, де неможливо зрозуміти, хто жертва, а хто загроза. Фільм захоплює своєю напругою та візуальним стилем. Яскраві кольори, витончені інтер'єри та естетика шістдесятих років контрастують з наростаючим жахом. Джесіка Честейн та Енн Гетвей видають потужні акторські перформанси, змушуючи глядача сумніватися в тому, що відбувається, та сумніватися в тому, хто з них хороша, а хто ні. Це справжня психологічна драма з елементами трилеру, яка трохи нагадує роботи Гічкока, змушуючи глядача відчувати постійну наростаючу напругу. Суперники. Та ж колишня тенісна зірка, яка тепер стала тренеркою для свого чоловіка. Колись вона була в центрі любовного трикутника між двома молодими гравцями – Артом і Патріком. Тепер, роки по тому, ці троє знову зустрічаються на корті. Гра стає не просто змаганням, а справжньою битвою почуттів, амбіцій і незакритих рахунків. Минуле наздоганяє героїв, і ставки в цьому матчі значно вищі, ніж просто перемога. Це фільм не лише про спорт, це фільм про пристрасть, суперництво та маніпуляції. Режисер Лука Гуаданьїно майстерно поєднує чуттєвість із напругою, а Зендея відкриває нову грань свого акторського таланту. Вона тут грає таку фатальну, жорстку дівчину, яка знає, чого хоче, а хоче вона перемоги будь-якою ціною. Динамічний монтаж, яскраві візуальні рішення та чудовий саундтрек, який підкреслює певні моменти, а в певних здається навіть зайвим, але це так задумано.
Робить фільм «Суперники» одним з найстильніших фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. Треба визнати, стиль, в якому знімає Лука Гуаданьїно, виразний та запам'ятовується. Кліпни двічі. Молода офіціантка несподівано знайомиться з харизматичним мільярдером, який запрошує її разом із подругою на відпочинок до його приватного острова. Спочатку все здається мрією. Безкінечні вечірки, шикарна вілла, море розваг. Але щось не так. Гості починають відчувати, що перебувають під чиїмось пильним наглядом, а сам острів приховує небезпечні секрети. Цей фільм – режисерський дебют Зої Кравіц, який вийшов досить яскравим. Це стильний і напружений трилер, який досліджує теми влади, контролю та соціальних привілеїв. Атмосфера розкоші поступово змінюється на гнітючу параною, а героїням доводиться боротися не лише за втечу, а й за власні життя. Окрім цього, фільм має цікаву історію поза екраном. Саме під час роботи над ним Зої Кравіц познайомилася з Ченнінгом Татумом, і згодом між ними зав'язалися романтичні стосунки. Якщо вам подобаються фільми «Меню» та «Трикутник смутку», то цей фільм точно варто подивитися. Максін, дві тисячі двадцять четвертий. Максін, яка втекла від кривавих подій на фермі в Техасі, тепер прагне здійснити свою мрію – стати великою акторкою в Голлівуді вісімдесятих. Але її шлях до слави перетинається зі смертю. У Лос-Анджелесі з'являється серійний вбивця, який полює на зірок індустрії для дорослих. Чим ближче Максін до слави, тим сильніше тінь минулого нависає над нею. Фільм завершує культову трилогію Тая Веста «Ікс», Перл і Максін, але навіть якщо ви не бачили попередніх частин, цей фільм – це цілком самостійна історія. Головна героїня у виконанні Мії Гот проходить через пекло, а візуальний стиль – це окрема цукерка цього фільму. Ось цей неон, ві ейч ес-касети, нуарний Голлівуд, музика та навіть титри, зроблені в стилі вісімдесятих. Це все дає відчуття справжніх вісімдесятих. І для таких любителів ретро, як я, це прямо подарунок, тому що застилізувати новий фільм під ті роки досить складно. Але тут це вдається зробити ідеально. Це сміливий, стильний трилер-жахи з несподіваним яскравим фіналом. Фільм трохи трешовий, але він нагадує мої улюблені слешери вісімдесятих, і тому, віддаючи дань фільмам тих років, це прекрасний спосіб провести вечір.
Ти грьобана кінозірка.
Не говори зі злом. Американська сім'я приймає запрошення провести вихідні в заміському будинку нових знайомих. Спершу все здається чудовим. Гостинні господарі, мальовниче місце, приємна атмосфера. Але поступово вони починають помічати дивні деталі. Щось в цій родині явно не так. Гості розуміють, що потрапили в пастку, але чемність та бажання не здатися грубими заважають їм утекти, поки не стає надто пізно. Цей фільм – ремейк данського горору, і він показує один з найпоширеніших сучасних страхів. Що станеться, якщо раптом потрапиш в небезпечну ситуацію, але тобі буде незручно відмовитися? В сучасному світі, наповненому мораллю, кенсел-культурою, коли боїшся сказати зайве слово, щоб, не дай Боже, хтось не зрозумів тебе неправильно, чи ти когось не образив. В такому світі доводиться постійно слідкувати за тим, що ти говориш, як ти себе поводиш, і чи ненароком нікого не ображаєш. І цей фільм досліджує ось цю історію і показує, що буде, якщо люди перестануть відстоювати свої кордони та будуть боятися здатися грубими, але робити те, що вони відчувають, а не те, що правильно чи як потрібно.
Ж я вегетаріанка. Я.
Луїзо, припис лікаря.
М, дуже смачно.
Я дивилася данський варіант фільму, надзвичайно тяжкий, гнітючий і жахливий, і вдруге я б його не дивилася і взагалі нікому не раджу. Але ось цей американський ремейк має трохи адаптовану іншу кінцівку, і за рахунок цього фільм сприймається краще, ніж оригінал, і його цікаво дивитися, і він підіймає дійсно актуальну тему, доводячи її, звісно, до абсолюту. Єретик. Двоє місіонерок церкви Ісуса Христа, сестра Барнс і сестра Пекстон, прибувають до віддаленого будиночку містера Ріда, де він запрошує їх випити чаю і обговорити релігію. Під час бесіди містер Рід починає ставити під сумнів їх віру і відкриває їм темну сторону своїх переконань. Виявляється, що його будинок є пасткою, а двері, які ведуть до віри, приводять до шокуючих відкриттів, які змінюють все, у що дівчата вірять. Атмосферний психологічний трилер, який заглиблюється в релігійні маніпуляції, віру і зневіру. Режисери Скотт Бек і Брайан Вудс майстерно поєднують елементи горору і філософії, створюючи напружену атмосферу, де кожен вибір може коштувати життя.
Г'ю Грант в ролі містера Ріда вражає своєю контрастною та харизматичною грою, а складна динаміка між двома дівчатами додає додаткової глибини сюжету. Фільм піднімає важливі питання про релігію, контроль і людську природу, що робить його вартим перегляду, особливо для тих, хто шукає не тільки напруження, а й глибоких роздумів. Фільм міг би вийти ще кращим, але в кінці він скотився до досить звичайного горору. Проте середня частина та початок багатообіцяючі. Компаньйон. Група друзів вирушає на вихідні до розкішного маєтку на березі озера, щоб відпочити і провести час разом. Однак їхні плани руйнуються, коли господар маєтку, ексцентричний мільярдер, несподівано помирає. Ця подія запускає низку загадкових і напружених ситуацій, у яких герої стикаються з прихованими таємницями, зрадою і небезпекою. Вижити в цьому напруженому випробуванні виявляється значно складніше, ніж вони могли собі уявити. Фільм привертає увагу своїм оригінальним підходом до жанру, пропонуючи глядачам новий погляд на взаємодію людей та штучного інтелекту. Акторська гра, зокрема Софі Тетчер в ролі Айріс, додає глибини та емоційності сюжету. До речі, Софі Тетчер – це та ж сама актриса, яка грала і у фільмі «Єретик». Фільм має досить оригінальну концепцію, яка досліджує теми технологій, контролю та самоусвідомлення. Фільм грає на сучасних страхах про розвиток штучного інтелекту і чимось нагадує фільм «Екс Махіна». Це не класичний горор, а скоріше напружений технотрилер, який ставить питання, а що буде, коли штучний інтелект стане занадто розумним. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що якийсь з цих фільмів вас зацікавив. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку мого каналу. І до нових зустрічей!